Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Поліція Черкащини затримала підозрюваного у побитті ветерана у Смілі. На сторінці Фейсбук правоохоронці опублікували відео арешту двадцятивосьмирічного чоловіка. Той переховувався в одному з готелів області. У його помешканні слідчі вилучили наркотики та зброю. Підозрюваному загрожує до дванадцяти років за ґратами. Найближчим часом суд обере йому запобіжний захід. Конфлікт стався третього вересня. Воїна З С У Анатолія Гончаренка побили після допису у Фейсбук, де той нарікав, що невідомі образили його батьків на дорозі. Нині посту на сторінці ветерана немає, та у коментарях люди залишають йому свої слова підтримки.
Справи, яка вчора дуже голосно почала звучати на загальнонаціональному рівні, це історія про Смілу, а точніше про побиття у Смілі ветерана військовослужбовця. Стало відомо, що сьогодні зранку поліцейські затримали підозрюваного у цій справі. І от зараз детальніше розпитаємо в пана Олега Гудима, начальника головного управління Національної поліції в Черкаській області. Пане Олеже, вітаю.
Доброго дня, студія. Доброго дня, телеглядачі.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, які деталі можете повідомити про затримання, де саме переховувався підозрюваний? Якщо я правильно розумію, мова йде про Вадима Долотенка.
Так, сьогодні зранку співробітники поліції встановили місце знаходження підозрюваного. Фактично вчора після процесуального оголошення йому про підозру його було оголошено в розшук. Фактично зі Сміли він поїхав з метою переховуватись від органів досудового розслідування. Незважаючи на те, що він вживав заходи конспірації, його місце знаходження було встановлено. Він переховується в одному із готелів Черкаської області на досить великій відстані від безпосередньо міста Сміли. Наразі з ним проводяться процесуальні дії, слідчим він допитується, після чого за погодженням з прокуратурою буде звернено до суду щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
А за якими статтями порушено кримінальне провадження і скільки років загрожує підозрюваному за цими статтями?
На сьогоднішній день йому повідомлено про підозру поки що за двома статтями, це двісті дев'яносто шоста частина друга хуліганство вчинене групою осіб, а також вимагання вчинене за попередньою змовою групою осіб в умовах військового стану. За зазначене покарання максимально статтями передбачене покарання максимально до дванадцяти років позбавлення волі. Триває досудове розслідування, встановлюються інші обставини, які були під час безпосередньо цієї події, встановлюються інші особи, які, можливо, причетні. Додатково ще повідомлено про підозру ще одній особі за фактом хуліганських дій. Тому, в принципі, жодна особа, яка винна у скоєнні правопорушення, не уникне відповідальності.
На превеликий жаль, ця історія стала резонансною, тому що вона привернула увагу Києва, і особисто президент навіть її озвучував. І тому я знаю, що почалося чи мало початися внутрішньослужбове розслідування, оскільки цей прикрий нападок на ветерана, він мав місце кілька днів тому, і місцева смілянська поліція не реагувала. Пане Олеже, хотів поцікавитися, хто буде проводити це внутрішнє розслідування і чи почалося воно вже стосовно Національної поліції у Смілі, яка, схоже, ігнорувала цей факт побиття ветерана?
Так, за зазначеним фактом мною призначено службове розслідування, яке проводить інспекція по особовому складу ГУ Н П в Черкаській області. В принципі, вилучені всі першопочаткові матеріали, які були зібрані поліцейськими на першій стадії. Триває перевірка, опитуються всі особи, які приймали участь у зазначеній події. За результатами буде надана оцінка кожному учаснику в залежності від того, як він діяв, згідно алгоритму дій і в залежності від наявності в їх діях будь-яких порушень.
Виходячи з вашого досвіду, скільки часу може тривати така перевірка? І чи будуть її результати публічними?
Ми про... Її результати обов'язково будуть публічними. Ми проведемо її в найкоротші терміни на період службового розслідування керівника зазначеного підрозділу відсторонено від виконання службових обов'язків на призначену іншу особу. За результатами ми повідомимо громадськість і про службове розслідування, і про хід досудового розслідування щодо підозрюваних.
Дякую, пане Олеже, що знайшли час для ефіру. Олег Гудима, начальник головного управління Національної поліції в Черкаській області, де, нагадаю, зрезонувала подія у Смілі, коли був напад на ветерана української війни з Росією. І схоже, що певний час місцева поліція не зовсім активно реагувала на цей факт, хоча відео було доступне в інтернеті.